Перше в Україні спеціалізоване відділення для бійців АТО, які перебувають в комі, сьогодні відкрили в столиці. Цілодобовий нагляд, оперативна допомога і технології, які не поступаються відомим світовим клінікам. Однак найбільше вражає те, що збудували відділення волонтери. Іван Гребенюк докладніше.
Це Олександр. Боротьба за одужання бійця АТО триває вже понад рік. Він перший, кого перевели у нове відділення паліативної допомоги. Пацієнти найважчі зазвичай у комі, тож потребують цілодобового нагляду. Нині умови всі для цього є від найелементарнішого спеціальної душової на противагу обтиранню мокрими ганчірками до найсучаснішого. Ось пост медсестер. Сюди ведеться відеотрансляція з усіх палат.
Це IP-камери. Вони мають дуже високу чіткість і можна в деталізації побачити, налаштувати їх абсолютно на все. Вони інфрачервоні з підсвіткою.
А це пані Ольга демонструє спеціальні ліжка для хворих, які місяцями непідйомні. Важливо і зручно лежати, і змінювати положення, і в разі потреби терміново доправити, наприклад, в операційну.
В Україні, можливо, є, але не є такого типу, є механічного регулювання. Це електрично-привідні, багатофункціональні ліжка, де регулюється спина, голова, середня частина тіла, тобто це так і має бути.
А ще сучасні холодильні камери для ліків, система кондиціонування, кімната відпочинку для родичів і класична музика у палатах. По суті, унікальність цього відділення полягає не лише в його технологічності та сучасності. Це перше в історії України відділення, яке збудоване виключно за волонтерські кошти. Лютий цього року, і це ж таки приміщення списане, непридатне для роботи. На заклик волонтерів у соцмережах допомогти з демонтажем відгукнулися сотні киян. А це вже початок квітня, завершення оздоблювальних робіт. Волонтери кажуть, почали відгукуватися десятки підприємств. Пропонували безкоштовно хто що може, від вікон до плитки чи сантехніки.
Сотні людей, це десятки компаній. Дуже багато не хотіли взагалі ніякої уваги. Деякі просто відмовлялися з'являтися в ефірі, отримувати грамоти.
Ті ж таки спецліжка пані Ольга змогла розшукати і доправити з Німеччини. На подальшу підтримку відділення кошти збирає і телеканал 1+1, зокрема від продажу книги "Війна очима ТСН". Популярне видання від сьогодні ще й англійською і виходить на міжнародний рівень.
Дуже приємно, що наша книга тепер виконує подвійну функцію. Вона не лише несе правду про події на сході країни, тобто наша книга рятуватиме не тільки душі, а ще й тіла бійців тепер.
Волонтери вже будують нові плани. Сподіваються, що держава їм сприятиме. Іван Гребенюк, Євген Соловей, ТСН 1+1.